Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг.
Найдорожча моя матусю, у цей особливий день хочу низько вклонитися тобі за твою доброту, терпіння, щедрість душі та безмежну любов. Ти, як янгол-охоронець, завжди поруч, навіть коли я далеко. Нехай Господь благословить тебе кожного дня, дарує мир, здоров'я і радість. Нехай твоє серце ніколи не знає смутку, а очі завжди сяють щастям. З Днем матері, рідна!